Тульчинський вальс, Тульчинський вальс, свято у школі сьогодні величне. Тульчинський вальс, Тульчинський вальс, строї парадні, веселі обличчя. Тульчинський вальс, Тульчинський вальс, юним дороги в життя простеляє, пари у мріях щасливих кружляє цей світлий вальс. Тульчинський вальс, Тульчинський вальс, юним дороги в життя простеляє, пари у мріях щасливих кружляє цей світлий вальс. Ліцей наш Тульчинський не просто навчання, це шлях до мети крізь важкі надзавдання. Вчимося тут честь ліцеїста тримати, бо учні хороші, відважні солдати. У грудях ми маєм гарячі серця, за честь і свободу підем до кінця. Сміливо із другом стаємо наряд, бо кожен для нас наче брат. Тульчинський вальс, Тульчинський вальс, свято у школі сьогодні величне. Тульчинський вальс, Тульчинський вальс, строї парадні, веселі обличчя. Тульчинський вальс, Тульчинський вальс, юним дороги в життя простеляє, пари у мріях щасливих кружляє цей світлий вальс. Тульчинський вальс, Тульчинський вальс, юним дороги в життя простеляє, пари у мріях щасливих кружляє цей світлий вальс. Життя у військових, важкі тренування, ранні підйоми, провірки, змагання. Це мужність, відвага і чесність у слові. Ми стати пліч-о-пліч з батьками готові. Тіло і дух наш гартуєм щодня, наші стремління героям рідня, щоб нас подолати ніхто не посмів, ми віддані славі батьків.
Тульчинський вальс, Тульчинський вальс, свято у школі сьогодні величне. Тульчинський вальс, Тульчинський вальс, строї парадні, веселі обличчя. Тульчинський вальс, Тульчинський вальс, юним дороги в життя простеляє, пари у мріях щасливих кружляє цей світлий вальс.
Мішаня, повернись сюди.
Могутня та вільна живи, Україно, для тебе ми творимо наші діла. Ми розум і силу єднаємо нині, щоб вічною слава України була.
А зараз ми просимо шановних гостей на чолі з директором ліцею пройти до смуги перешкод. Шановні батьки, працівники школи та діти, просимо вас залишатися на своїх місцях. Ми повернемося через 10 хвилин. Свято продовжується.